На полицях різнобарвні книги, на столі розвиваючі ігри. Це кімната сімейного читання у Рівненській обласній бібліотеці. Нині тут нелюдно, бо її ще не відкрили.
Кімната створена для батьків з дітьми, які бажають провести з користю свій вільний час, розвинути в них ставлення бережне і до книжки, і до всього, що їх оточує, і до живої природи, і до людей.
Попри те, що кімната сімейного читання ще офіційно не відчинена, в гості сюди вже приходять відвідувачі. І маленькі, і дорослі. Неабияку цікавість у них викликають 3D-книги. Така література не з дешевих, каже бібліотекар Мирослава Дісик, коштує близько 150 гривень кожна. У бібліотеці її видають додому. Загалом же книжковий фонд у кімнаті різноманітний.
Так як ми недавно відкрились, отримуємо найрізноманітнішу літературу. Є і для дівчаток, і для хлопчиків, і для дітей від року, і старше, тобто ті, які вже впевнено тримають книжку в руках і можуть розглядати картинки.
Однак тут можна не тільки погортати сторінки книги, у кімнаті сімейного читання влаштовуватимуть для відвідувачів лялькові вистави та різні конкурси. З найменшими гратимуться у розвиваючі ігри. Для цього вже придбали іграшки, деякі забавки принесли рівняни, деякі самі бібліотекарі.
Ігри ми будемо використовувати у нашому спілкуванні з дітками. Вони зможуть тут займатися і малювати, і ліпити з пластиліну, і, наприклад, вчитися рахувати, тому що ми маємо літературу для дошкільняток по вивченню арифметики для самих простенької. Також ми будемо якусь і розминки проводити, і танці, тому що в нас є комп'ютер з медіапроектором, де ми можемо вже переглядати якісь мультфільми, уривки, їх обговорювати.
Відкриють кімнату сімейного читання в обласній бібліотеці вже цього четверга. Тут зможуть гостювати всі охочі, малята і їхні батьки. Запрошують і майбутніх матусь. Все, що потрібно мати при собі – це читацький квиток.
Гей, малята, гайда за мною в казково-іграшковий світ! Ура!
Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.